ВАСИЛИНА ПРЕКРАСНА. В якомусь царстві в давні часи жили собі на узліссі в маленькій хатинці дід та баба і донька Василинонька. Жили вони мирно й тихо, та й на них прийшло лихо. Занедужала матінка рідна, чує, смерть іде. Поклак, покликала вона тоді Василиноньку і дала їй маленьку лялечку. Слухай, каже, донечко, бережи цю лялечку і нікому її не показуй. Як трапиться з тобою біда, дай їй поїсти і спитай в неї поради. Поїсть лялечка і твоєму лихові зарадить, донечко. Поцілувала мати Василиноньку і померла. Потужив, поплакав старий та й оженився на другій. Думав дати Василинці матінку, а дав лиху мачуху. Були у мачухи дві дочки – злі, дурні та вередливі. Мачуха їх любила, ласкала, а Василину поїдом їла. Погано стало жити Василиноньці. Мачуха й сестри все лютують та лаються, роботою дівчину діймають, щоб вона від праці схудла, від вітру та сонця почорніла. Тільки цілий день і чути. Василино, обід звари, в хаті прибери, принеси дров, подій корову та роби хутчіше, та дивися веселіше. А Василинка все робить, всім догоджає, всю роботу справляє. Та щодня Василина все кращає. Красуня, ні в казці сказати, ні пером описати. Це все їй лялечка допомагає. Рано вранці надоїть Василина молока, замкнеться в комірчині, молоком свою лялечку частує та приказує. Ану, лялечко, поїж та мене, бідолашну, поїж та мене, бідолашну, потіш. Поїсть лялечка і потішить Василину, і всю працю за нею зробить. Ого. Сидить дівчина в холодочку та плете віночки, а в неї вже й грядки виполото, і води нанесено, і піч витоплено, і капусту полито. Лялечка їй ще й зіллячко від загару вкаже. Стала Василина ще вродливіша. Одного разу поїхав батько на довгий час з дому. Сидить мачуха з дочками в хаті, за вікном темрява, дощ, вітер виє, осінь пізня. Навколо хати ліс дрімучий, а в лісі баба Яга живе, людей, мов курчат, жере. От роздала мачуха дівчатам роботу. Одній вишивати, другій панчохи плести, а Василині прясти. У всьому домі вогонь погасила, одну скіпочку засвітила, де дівчата працювали, і спати лягла. Тріщала, тріщала скіпочка березова та й згасла.
Що діяти, кажуть мат- мачушині дочки, у сьому домі вогню нема, а робити треба. Доведеться по вогонь до баби Яги йти. Я не піду, каже старша дочка. Я вишиваю, мені від голки світло. І я не піду, каже друга, панчохи плету, мені від спиць світло. Тут обидві й закричали: Василині, Василині по вогонь іти, іди до баби Яги. Та й виштовхнули Василину з хати. Навколо ніч темна, ліс густий, вітер злий. Заплакала Васи... Заплакала Василина, витягла з кишені лялечку. Лялечко моя люба, посилають мене до баби Яги по вогонь, а баба Яга людей їсть, жує, тільки кісточки хрускотять. Нічого, каже лялечка, не бійся, поки я з тобою, не знатимеш лиха. Спасибі на доброму слові, сказала Василина і пішла в путь дорогу. Навкруг ліс, мов стіна стоїть, на небі зірочка не блищить, ясен місяць не сходить. Іде дівчина, тремтить, лялечку до себе пригортає. Коли це скаче повз неї вершник, сам білий, на коні білому, збруя на коні ясна. Почало розвиднятися. Іде дівчина далі, спотикається, об пеньки колоди забивається. Роса косу вкрила, руки заледенила. Раптом скаче другий вершник, сам червоний, на коні червоному, збруя на коні червона. Зійшло сонце, приласкало, зогріло дівчину і росу на косі висушило. Цілий день ішла Василинонька, надвечір вийшла на галяву. Бачить, хата стоїть, огорожа навколо хати з людських кісток. На огорожі черепи людські, замість воріт ноги людські, замість засува руки, замість замка гострі зуби. Злякалася Василина, стала як укопана. Коли це скаче повз неї вершник, сам чорний, на коні чорному, збруя на коні чорна, доскакав до воріт і пропав, ніби крізь землю провалився. Настала ніч. Тут у всіх черепів на огорожі очі засвітилися, стало на галявині ясно, як удень. Затремтіла Василина від жаху, ноги не йдуть, від страшного місця не несуть. Раптом чує Василина, земля дрижить, ходором ходить. Це баба Яга в ступі летить, товкачем поганяє, мітлою сліди замітає. Під'їхала до воріт, та як закричить: Тьху-тьху, руським духом пахне, хто тут є? Підійшла Василина до баби Яги, вклонилася їй низесенько, та й каже тихесенько: Це я, бабусю, мене мачушині дочки по вогонь прислали.
Так, каже баба Яга, твоя мачуха мені родичка. Ну що ж, поживи в мене, попрацюй, а там побачимо. А потім як крикне гучним голосом: Гей, запори мої міцні, відімкніться, ворота мої широкі, відчиніться. Відчинилися ворота, баба Яга в'їхала. Василина вслід за нею. Коло воріт берізка росте, хоче дівчину зашмагати. Не шмагай, берізко, дівчину, це я її привела, каже баба Яга. Коло дверей лежить собака, хоче дівчину покусати. Не займай дівчину, це я її привела, каже баба Яга. У сінях кіт воркіт, хоче дівчину подряпати. Не зачіпай її, коте воркоте, це я її привела, каже баба Яга. От бачиш, Василино, від мене нелегко вибратись. Кіт подряпає, собака покусає, береза очі виб'є, ворота не відчиняться. Зайшла баба Яга до хати, лягла на лаві. Гей, дівко чорнявко, подавай їжу. Вискочила дівка чорнявка, почала бабу Ягу годувати. Борщу казан, та молока дзбан, та двадцять курчат, та сорок каченят, та півбика, та два пиріжка, та квасу, меду, браги без міри. Все з'їла баба Яга. Василині тільки скоринку хліба дала. Ну, каже Василино, бери отой мішок пшона та по зернятку перебери, та всю чорнушку вибери. А як не зробиш, я тебе з'їм. Тут баба Яга й захропіла. Узяла Василина скоринку, поклала перед лялечкою і каже: Лялечку, порадь, порятуй, пожалій мене, сиротиноньку. А лялечка й відповідає: Ти не плач, не журись, краще спати лягай, ранок од вечора мудріший. От Василина заснула, а лялечка тут гукнула: Птиці, синиці, горобці та голуби, сюди прилітайте, Василину з біди визволяйте. Злетілося тут пташок, видимо-невидимо. Почали вони цвірінчати та пшоно перебирати, а зернятка в мішок, чорнушку в зобок. Та все пшоно по зернятку і перебрали, від чорнушки перечистили. Тільки закінчили, проскакав повз ворота білий вершник на білому коні. Розвиднілося.
Прокинулася баба Яга, питає. Ну як, роботу зробила? Готово, бабусю? Розсердилася баба Яга, а сказати нема чого. Ну, буркотить, я зараз по здобич полечу, а ти візьми отой мішок, там горох з маком перемішаний, все по зернятку перебери, на дві купи розклади. А як не зробиш, я тебе з'їм. Вийшла баба Яга на двір, свиснула, підкотилася.
Перечитувала. Тобі було страшно ця казка?
Так, тик-ч. Вийшла баба Яга на двір, свиснула, підкотилася до неї ступа з товкачем. Проскакав червоний вершник, сонце зійшло. Сіла баба Яга в ступу, виїхала з двору, товка... товкачем поганяє, мітлою слід замітає, а Василина скоринку хліба перед лялечкою поклала. Допоможи, лялечко, голубонько. Гукнула лялечка дзвінким голосом. Прибігайте, миші польові, домові та амбарні. Набігло тут мишви, сила силенна. За годину миші всю роботу зробили. Надвечір зібрала дівка чорнявка на стіл, стала бабу Ягу піджидати. Проскакав за ворітьми чорний вершник, ніч настала. У черепів очі засвітилися, затріщали дерева, зашуміло листя, їде баба Яга кістяна нога. Ну як, Василино, зробила роботу? Все готове, бабусю. Розсердилася баба Яга, сказати й нема чого. Ну, коли так, іди спати, і я зараз ляжу. Пішла Василина за пічкою, чує, баба Яга говорить. Ти, дівко, чорнявко, піч розпали, вогонь розклади. Я прокинусь, Василину спечу. Лягла баба Яга, поклала губи на полицю. Що? Поклала губи на полицю, ступнею накрилася, на весь ліс захропіла. Заплакала Василина, вийняла, вийняла лялечку, нагодувала її хлібцем. Лялечко, голубонько, поїж та мене, бідолашну, потіш, хоче мене баба Яга з'їсти. От лялечка її й навчила, що та як робити, як лиха позбутися. Кинулась Василина до дівки чорнявки, низько поклонилася. Дівчино чорнявенько, візьми мою хусточку, хусточку шовкову та мені допоможи. Ти не стільки дрова підкладай, скільки водою заливай.
Відповідає їй дівчинка-чорнявка. Добре, любонько, я тобі допоможу. Довго піч топитиму, бабі Язі колискові пісні співатиму, щоб міцніше спала. А ти тікай, Василинонько. А мене вершники не впіймають, назад не повернуть. Ні, каже дівка-чорнявка, вершники бабі Язі не прислужники. Білий вершник – то день ясний, червоний вершник – сонце золоте, чорний вершник – нічка темна. Вони тебе не займуть. Вибігла Василина в сіни. Кинувся до неї кіт воркіт, хоче її подряпати. Кинула йому пиріжок, він її не зайняв. Побігла Василина з ганку. Вискочив собака, хоче її покусати, дівчина йому хлібця кинула. Собака її не зайняв. Побігла Василина з двору геть. Хотіла їй берізка очі вишмагать. Вона її стрічкою з своєї коси перев'язала, і берізка пропустила дівчину. Хотіли ворота замкнутися. Василина їм завіси салом змазала, вони перед нею і відчинилися. Вибігла дівчина в ліс. А тут чорний вершник проскакав. Стало в лісі темно-притемно. Як без вогню додому дійти? Як без вогню до хати війти? Мачуха з світу зжене. І тут лялечка дівчину навчила. Зняла Василина череп з огорожі, на палицю настромила. Біжить дівчина темним лісом, у черепа очі світяться. Темної ночі, наче вдень світло. А баба Яга прокинулась, схопилась, почала Василину шукати, в сіни кинулась. Коте воркоте, дівка мимо пробігла, чи ти не подряпав її? А кіт воркіт відповідає: я тобі, бабо Яго, десять років служу, ти мені й скоринки не дала, а вона мені пиріжка дала. От я її пропустив. Кинулась баба Яга у двір. Собако мій вірний, чи покусав ти дівку неслухняну? А собака їй у відповідь: я тобі десять років служу, ти мені й кісточки не дала, а вона мені хлібця дала. Я її і пропустив. Кинулась баба Яга до берези. Березо моя березо, чи ти їй очі вишмагала? А береза їй у відповідь: я в тебе десять років росту, ти мої гілочки й мотузкою не підв'язала. Вона мене стрічкою обвела, я її і пропустила. Підбігла баба Яга до воріт. Ворота мої міцніші, ви замкнулися чи затримали дівку неслухняну? А ворота відповідають: ми стільки тобі служили, ти нам у завіси й води не підлила, а вона нас сальцем змазала. От ми її пропустили. Розсердилася баба Яга. Почала собаку бити, кота шмагати, ворота ламати, березу рубати. Заморилась, упарилась, ухекалась, не стала Василину здоганяти.
А Василина додому прибігла. Бачить, в домі темнісінько, в жодному віконці не світиться. Вибігли мачушині дочки, стали лаятися. Чого довго ходила, вогню не несла? У нас ніяк вогонь в домі не держиться. Все ж ми його кресали, кресали, не викресили, від сусідів приносили, зразу в хаті згасав, може, хоч твій вогонь держатиметься. Внесли череп у хату, а очі з черепа так і дивляться на мачуху та її дочок, так їх вогнем і печуть. Ті були поховалися, та куди не кинуться, скрізь очі за ними, знай стежать та вогнем палять. Так мачуха та її дочки й згоріли на вугілля. А Василину ті очі не зайняли. Закопала Василина череп у землю і виріс на тому місці трояндовий кущ. Не схотіла Василина в цьому домі залишатися, пішла до міста і стала жити в одної бабусі. От якось вона й каже: «Нудно мені, бабусю, без діла сидіти, купи но мені найкращого льону». Купила їй бабуся льону, сіла Василина прясти. Робота в неї так і спориться, веретенце так і дзищить, нитка тягнеться рівна, тонка, як золота волосинка. Стала Василина полотно ткати, виткала таке полотно, що у вушко голки продіти можна. Вибілила Василина полотно біліше от снігу. Ой, бабу, от бабуню, каже Василина, продай це полотно, а гроші собі візьми. Глянула бабуся на полотно й ахнула. Ні, дитинко, таке полотно, крім царевича, й носити нікому. Пронесу-но я його до палацу. Побачив царевич полотно, здивувався. Що ти хочеш за нього? Питає. Цьому полотну ціни нема, царевичу батечку, я тобі його в подарунок принесла. Подякував царевич старій і відпустив додому з дарунками. Хотіли царевичі з того полотна сорочки пошити, та ніхто не брався. Занадто тонка робота. Покликав царевич бабусю. Зуміла ти зіткати таке полотно, зумій з нього й сорочки пошити. Бабуся відповіла: Не я царевичу пряла, не я ткала, а дівчина Василина. Ну так нехай і пошиє вона. Повернулася Василина, бабуся додому, розповіла про все Василині. Василина сорочки пошила, шовками повишивала, скат... скатними перлами винизала. Віднесла бабуся сорочки до палацу. Сіла Василина біля віконця на п'яльцях шити. Раптом бачить, біжить царський слуга. Кличе тебе царевич до себе в палац. Пішла Василина до палацу. Як побачив царевич Василину прекрасну, так і завмер.
Не розлучуся з тобою, будеш моєю дружиною. Взяв він її за руки білі, посадив із собою поруч, а там і весілля справили. Скоро прийшов і Василинин батько і зостався жити біля дочки. Бабусю Василина до себе взяла, а лялечку завжди в кишені носила. Так вони живуть, поживають, нас у гостину піджидають.